Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков Євангельських християн-баптистів Одеса Баптист Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Вдячні тим, хто підказує нам, як стати кращими. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. YouTube бачить вашу активність, нехай більше людей прославять нашого Господа. Щиро вітаємо глядачів зі всього світу. Статистика переглядів показує, що новини Одеса Баптист Інфо вже подивилися близько п'ятдесяти тисяч разів в Україні, більше шести тисяч зі Сполучених Штатів, біля двох тисяч з Німеччини та Польщі, а також у Білорусі, Італії, Чехії, Канаді, Молдові, Норвегії, Угорщині, Португалії, Нідерландах, Бельгії, Франції, Казахстані. Щиро вітаємо глядачів з Києва, Lviv, Одеси, Dnipro, Seattle, Рівного, Портленда, Chernivtsi, Тернополя, Vinnytsia, Сарни, Izmail, Щецина, Привіт, Польща, Сакраменто, Ковеля, Poltava, Брест, Коломиї, Вознесенськ, Вроцлав та ще багатьох міст, де глядачів вже не так багато. До речі, напишіть в коментарях, звідки дивитесь нас ви. Церква не від світу цього, але для світу. Братерське молитовне спілкування. одинадцятого лютого в першій Білгород-Дністровській церкві зібралися служителі, проповідники та активні брати церков району. Молилися за мир, за братерство, за церкви. Пастор Валентин Лупашко розповів, що такі зустрічі звершуються щомісяця. Були брати-проповідники та служителі десяти церков. Звершувалися молитви за мир, за церкви та служіння. Розмірковували над тим, яка має бути церква з точки зору апостола Петра в його першому посланні. Головний висновок – церква не від світу цього, але для світу. Пастор В'ячеслав Добрянський, поранений на Південному фронті, засвідчив про Божу милість та присутність під час виконання бойових завдань. Після поранення він продовжує служити в церкві села Косовка.
Хлопці тепер знають, як молитися про неї. Вперше в Одесі відбулася неймовірна зустріч для хлопців «Молюсь до нього про неї». Близько шістдесят братів з різних церков Одеси та області зібралися десятого лютого в Благодаті. Разом із служителями церкви Ігорем Кучером та Миколою Шаповалом в тематичній атмосфері присутні розібралися в темі, грали в повчальні ігри, шукали відповіді на духовні запитання, співали та прославляли Господа. Спікер Мирослав Пекар на біблійному підґрунті розкрив тему та навчив, що перш за все треба – молитися про неї, спостерігати за нею здалека, зростати, радитися з мудрими християнами. Зустріч ініційована командою жіночого служіння церкви «Благодать» після вдалого проведення конференції для дівчат. Відповідальна за служіння Ірина Шаповал розповіла: ми маємо допомагати нашій молоді зростати та підтримувати їх. Дякуємо Господу за те, що дає бажання та можливість служити дівчатам та хлопцям з церков Одеси і області. Наприкінці дівчата вручили хлопцям тематичні подаруночки. Ти не одна, жіночий центр поруч. Мені шістнадцять років, і я думаю, що залетіло. Вчусь у школі. Що тепер буде? Я не заміжня. Тест на вагітність виявився позитивним. Я розгублена. Дізналася, що вагітна четвертою дитиною. У нас фінансові проблеми. Я вагітна, але я хочу перервати цю вагітність. Християнський жіночий центр розповів своє служіння. Господь діє та допомагає жінкам у самий вразливий момент їхнього життя, коли перед ними постають емоційні, а іноді складні питання вагітності та материнства. Про досягнення та молитовні потреби йдеться у актуальному звіті служіння. Відновлено допологові заняття, п'ятитижневий курс підготовки вагітних жінок до пологів, клуб для мам. Раз на місяць бажаючі мами спілкуються із запрошеним спікером. Пропрацювали з групою волонтерів книгу «Жінки, війна і травма». Провели навчальний семінар для нових волонтерів. Тренінг пройшли сім жінок. Відновили заняття груп «Прощена і вільна». Десятитижневий біблійний курс для відновлення жінок, що пережили аборт. Понад триста зустрічей з клієнтами. У служіння залучено двадцять волонтерів. Як би ти не почувалася, ми готові підтримати тебе.
Нова хвиля спасіння починається з Одеси. Досвід, перспектива працевлаштування та потужне навантаження у служінні – ось що з ними буде. Пастор Руслан Шеринга звернувся до церков та віруючих. Відповідальний за утворення нових церков пастор розповів в опублікованому відео про рух утворення тисячі нових церков для ста тисяч людей в Україні, які невдовзі увірують. Перші кроки вже зроблені. В Одесі навчають перших місіонерів та служителів для цих церков.
Що мріє команда служіння з організації нових церков? Щоби подальші тринадцять років в Україні досягти для Христа щонайменше сто тисяч людей, досягти через утворення однієї тисячі церков. Це практична підготовка місіонерів, місіонерів, котрі зможуть передавати Євангеліє в умовах міського середовища. Що дасть таке практичне навчання? Досвід командної роботи, участь у проектах із заснування церков, допомогу від досвідчених наставників, можливість опанувати додаткову спеціальність та перспективу подальшого працевлаштування. Чи це не благословення стати частиною такого руху, який причетний до спасіння ста тисяч людей? Це неймовірно.
Благовістя по містах йде, набирають наступну хвилю. Як не протерти штани, знає молодь. Як не протерти штани, хлопці та дівчата дізналися на міжцерковному молодіжному спілкуванні третього лютого у Благодаті, де пастор Ігор Кучер в Одесі. Тему «Спостерігати чи діяти» або «Як не протерти штани» виклав Олександр Кирилов. Враженнями від спілкування лаконічно поділилися гості на сторінці статус триста шістнадцять молоді Першої Одеської церкви. Слава Богу за чудовий вечір спілкування у наших дорогих друзів. Усім сподобалася тема, програма, активності, грецька кав'ярня та гостинність організаторів. Воркшоп сімейного служіння «Любов не шукає свого». Пастор Петро Наконечний, відповідальний за сімейне служіння по області, разом з служителями з різних регіонів взяли участь в конференції «Любов не шукає свого». третього лютого у форматі воркшопу в Ірпенській біблійній церкві було презентовано нові матеріали для сімейних служінь в церквях. Сертифіковану програму «Подружній курс Україна» презентували пастор Уманської біблійної церкви Примирення Павло Протопопов. Наразі курс буде запропоновано церквам. Він допоможе організувати низку тематичних зустрічей для чоловіків з дружинами з фуршетом обітницею у фіналі. Буде приводом запросити нецерковні сімейні пари та допомогу у церковному сімейному служінні. Курс запропоновано проводити декілька разів на рік.
Лікарі допомагають тілесно та духовно. Лікарі Християнської медичної асоціації Одеси днями допомагали миролюбівцям на Херсонщині. За консультацією звернулися сімдесят шість селян. Відбувся прийом мультидисциплінарної команди лікарів-спеціалістів, лабораторний і У З Д скринінг. Роздано медикаменти, окуляри і, головне, благу звістку для кожного, хто завітав на клініку. Миролюбівці, усі разом переживши жах, горе і біль окупації, не зачерствіли, залишилися гостинними і привітними. Вони надали прихисток містянам з палаючого Херсону і селянам з околиць, що найбільше страждають від нескінченних мінометних обстрілів. Ми щиро вдячні за охорону і спасені серця Богу. Лікарі дякують за сприяння в проведенні клініки усім, хто долучився, команді Християнська медична асоціація. Лише Господь несе зцілення, відкриває мир і безпеку. Полковник оцінив служіння капеланів. Протягом дев'ятнадцятого-двадцятого січня відбувся форум капеланів В С Ц Є Х Б. На базі Київської богословської семінарії зібралося сто тридцять людей, які служать військовим та їхнім сім'ям. Від Одеської області пастор-капелан Ігор Юсенков був з командою шістьох служителів. Троє з них несуть штатну службу. Капеланські команди з різних областей України обмінялися досвідом, мали час спілкування та коригували плани розвитку служіння на двадцять четвертий рік. В нашій області служіння звершується декількома напрямками. Регулярне служіння у військових частинах, виїзди у зону бойових дій, служіння в шпиталях, служіння родинам військових та загиблих, волонтерство та підтримка фронту. У форумі взяли участь служителі Союзу Є Х Б, пастори Володимир Кондор, Василь Фурта, пастори-капелани Василь Поворознюк, Василь Хіміч та багато інших. Зустріч відвідав начальник служби військового капеланства Зе Се У полковник Олексій Терещук. Пан полковник високо оцінив працю та посвяту капеланів-волонтерів братства та подякував за служіння. На сайті об'єднання опубліковано інтерв'ю з Владиславом Мітряном «Бути сильним батьком». У цьому інтерв'ю піде мова про важливість посвяченого батьківства, шукатиме відповіді на запитання, чому батьківські ініціативи не популярні серед чоловіків та як церкві заповнити потребу у якісному батьківстві під час та після війни. Владислав є членом церкви Дім молитви в Одесі, засновник та директор громадської організації «Місія надії», співорганізатор молитовних сніданків і тато-клубів Одещини.
На ютуб-каналі Одеса Баптист Інфо є куточок християнської музики. Сьогодні пропонуємо вам наступні пісні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка пісня подобається вам.
Дякую за хрест твій, за ціну, що ти сплатив, поховав мій сором гріх, любов свою і благодать явив. Дякую за кров Бог, що стікала з ран твоїх, омила і очистила, і знаю я обійми прощення твої, агнець небеса, трон навік посів, переміг він гріх і смерть, цар навіки вік, вся хвала тобі, Божий син Ісус, дарунок небес розп'ятий був, достойний ти хвали.